Рій, збірка, за мною вперед, шикуйсь. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Рій за мною. Ходом. Руш. Рій на місці. Стій. Ліво. Руш. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Рій наше гасло.
Древляни!
Рій наше гасло.
Мужності сила, в силі перемога!
Рій на середину глянь. Пане суддя, рій Древляни, до участі конкурсу вперед готові. Ройовий Тарасенко Андрій.
Збройні сили України!
Ви найкращі, ви єдині! Рій спочинь. Рій. Роз. Рій збірка водолазу шикуйсь. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Ліворуч. Ліворуч. Праворуч. Праворуч. Рій. Обернись. Рій. Обернись. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. До двох відлічи. Перший, другий.
Перший!
Другий. Другий. Відлік завершено.
Рій, булаву, шикуйсь. Рій, вправо, зімкнись. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Рій, ліво, розімкнись. Рій, водолаву, шикуйсь. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. На місці. Кроком. Руш. Рій. Стій. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. В двулаву шикуйсь. Вправо зімкнись. Рій. Праворуч.
Рій до правого рівняйсь. Струн. Рій за мною. Ходу. Руш. Рій на місці. Стій. Раз. Рій збірка за мною вперед. Шикуйсь. Рій до правого рівняйсь. Струн. Рій за мною. Ходу. Руш. Рій струн. Право. Рій на місці. Стій. Раз. Рій збірка за мною вперед. Шикуйсь. Рій до правого рівняйсь. Струн. Рій за мною з піснею. Ходу. Руш. Попереду, шаг, шаг. Попереду, шаг, шаг.